Історії про життя 50 українців та українок. Пилип Орлик, гетьман, автор першої конституції. Здібний юнак. Пилип Орлик народився в селі Косута, нині Білорусь. Коли він був ще немовлям, його батько загинув, і мати виховувала сина самотужки. Православна шляхтянка, вона прагнула хорошої освіти для своєї дитини. Спочатку Пилип навчався в єзуїтському колегіумі у Вільнюсі. Пізніше, коли переїхав до України, в Києво-Могилянській академії. Орлик став одним із найкращих студентів. Його цікавили іноземні мови, література, філософія, ораторське мистецтво, поетика. Вивчення всіх цих наук допомогло цілеспрямованому юнакові побудувати успішну кар'єру. У Києво-Могилянській академії Пилипа Орлика помітили друзі тогочасного українського гетьмана Івана Мазепи. Хлопець умів гарно говорити, а ще знав мови всіх сусідніх держав. Справжня знахідка для українського козацтва. Усього лишень за 5 років Пилип став правою рукою Мазепи. Його посада – генеральний писар, тоді вважалося другою за важливістю після самого гетьмана. Пилип отримав доступ до таємної інформації та планів самого гетьмана Івана Мазепи щодо майбутнього України. Серед людей ширилися чутки, що після смерті гетьмана Орлик посяде його місце. Конституція Пилипа Орлика. Передбачення здійснилися. У 1710 році Орлика обрали на посаду гетьмана війська Запорізького, але сталося це вже не в Україні. Перед цим під Полтавою відбулася битва, у якій військо Івана Мазепи разом із союзниками-шведами програло військам Московського царства. Мазепа був змушений тікати від переслідувань, за ним слідом пішли тисячі його прибічників, козаків, серед яких був і Пилип. Невдовзі Іван Мазепа помер, і козаки-емігранти обрали гетьманом Пилипа Орлика. Він уклав із козацтвом так званий договір під назвою «Пакти й Конституція прав і вольностей війська Запорізького». Цей документ окреслював повноваження гетьмана та Генеральної ради, козацького парламенту, союзницькі наміри щодо співпраці з іншими державами, зокрема Кримським ханством, визнавав право міст на самоврядування та багато іншого.
Територію держави війська Запорізького в документі називають Малою Руссю та Україною. Пилип робив спроби відвоювати територію України. Він шукав допомоги у Швеції, Кримського ханства, Туреччини, Польщі. Зібравши таке міжнародне військо, Пилип Орлик вирушив визволяти Україну. Проте похід був невдалим і задум гетьмана провалився. Решту свого життя Пилип Орлик і далі шукав підтримку в різних європейських державах і плекав надію на відновлення самостійної України обабіч Дніпра.